Про ситуацію в Україні та європейське прагнення громадян говоримо зараз із гостем нашої студії. Це політолог Олександр Палій. Добрий день, пане Олександре. Ми не бачились з вами буквально годин так дванадцять з, з, з ночі, з часу нашого марафону. Тоді ми розуміли, що опозиція не мала абсолютно чіткого плану. Чи з'явився цей план зараз? От, але конкретний, що ми робимо те-то, те-то, те-то.
Я в цьому не впевнений. Ви знаєте, можливо, такі плани і не завжди потрібні, тому що ситуація розвивається спонтанно. Тобто вони потрібні, але вони не потрібні, не повинні бути жорсткими. Тобто завжди якась кореляція, і я думаю, що опозиція зараз буде на марші вже, так би мовити, пристосовуватись до цієї ситуації. Але з іншого боку, ми бачимо, що коли входять політичні сили в процес, при всіх до них зауваженнях там і так далі, рух стає значно потужніший, ніж коли просто стихійна організація громадян.
Угу. А питання таке, от чого можуть домогтися українці за, по суті, шість днів до саміту?
Ну, ви знаєте, можна домогтися багато чого. Такі події розвиваються дуже часто достатньо швидко. Я маю на увазі події тиску суспільного на уряд, ну, який виглядає, відверто кажучи, жалюгідно, який підставив себе, виявив в, в такому світлі, що він не здатен провадити суверенну політику, він е, тільки дослухається до ляскоту нагайки. Е, він абсолютно е, пішов на поводу, е, будемо говорити відверто, агентури іноземної в країні. Е, і е, такий уряд, звичайно, не має права на існування. І я думаю, що дуже велика частина суспільства це розуміє.
Що мають зробити українці, щоб якось цю ситуацію скерувати в інший бік, знову ж таки, в бік Європи? От, наприклад, от хоче Україна, там певна частина громадян, так, вони хочуть. От що треба зробити? Вийти на Майдан, не виходити, вийти в, кож... в своїх містах. І чи це допоможе, головне?
Я думаю, що обов'язково треба вийти на Майдан і вийти на цю акцію масову опозиційну. Там буде не тільки опозиція, там буде широке коло громадськості, всі без партійних прапорів, тобто як громадяни, і показати, що велика кількість людей хоче Європейського Союзу.
Угу.
І я впевнений, що зараз влада взагалі не збере і сто чоловік на акцію. І якщо там буде сто тисяч, чи буде двадцять тисяч, чи п'ятдесят тисяч, це все одно буде успіх.
А от скільки б їх не було, чи не можуть бути впевнені у своїй безпеці під час, під час таких акцій?
На жаль, ми здійснюємо зараз перехід в бік авторитаризму, швидше за все, і, можливо, навіть Ну, тоталітаризму ще трішки далеченько, але в бік авторитаризму абсолютно очевидно. Mm-hmm. Тому е, ніяких гарантій, звичайно, е, ніхто давати не може. Ну, але це таке життя. Взагалі в житті ніяких гарантій ніхто не дає. Тут е, справа в тому, чи е, ви готові, щоб ваші діти жили по-людськи, і готові це відстоювати, і онуки, і ви самі жили по-людськи. Чи ви е, готові до того, щоб їх морили голодом, так як от, е, завтра буде відзначатися роковина в цьому е, євразійському інтеграційному просторі? Саме там морили голодом батьків і дідів. І я думаю, що спитати в ці дні буде не зайве, як там було в тому євразійському просторі.
А, чи готові Яценюк, Кличко і Тягнибок разом із людьми на Майдані не лише от приходити і там якісь е, заклики робити, чи готові вони, вони ночувати разом з ними, коли холодно, коли дощ, як ми це бачили вчора?
Ну, вчора було певна кількість депутатів.
Ну вони прийшли і пішли, розумієте?
Ні, там було, залишилось, я був в четвертій годині, там було кілька депутатів.
Угу.
Залишалося.
Добре, е, намети, як ми знаємо, заборонили зводити на Майдані. Який є варіант, який є вихід? От, наприклад, для тих, хто приїжджає з регіонів, так, їм же треба десь, десь ночувати, спати і так далі. Якщо плануються, наприклад, такі акції, ми знаємо, що вони плануються, тому що вже бачимо, що вже є народ на Майдані, і після шостої з'явиться більше. Е, що робити в такому випадку, коли забороняють встановлювати намети?
Треба тент натягнути і не зважати на ці заборони. Тобто тут е, ніяких особливих там санкцій за таке правопорушення немає.
Е, чи є сенс переходити з Майдану в якісь інші місця, де це, можливо, можна робити?
Я думаю, що є сенс нервувати владу, тобто ходити між Кабміном, Верховною Радою і адміністрацією президента, і, можливо, з, ну, в разі, так би мовити, наростання цього процесу буде сенс навідатися і в Межигір'я, наприклад.
Чи, чи скажімо так, так, а зміст ходити до адміністрації президента, якщо зрозуміло, що на вихідних там нікого нема?
Ну і що? Що нікого немає? Там є завжди міліція і внутрішні війська, які, е, <laughs> і які дуже бурхливо реагують на те, що до них підходять люди. Тобто треба, це називається психологічний тиск. І от це обов'язково треба робити.
Опозиція, сьогодні була заява, чи навіть вчора, не пам'ятаю точно, ні, сьогодні точно була, про те, що вони збирають підписи за відставку уряду. Наскільки реальним є от, шанси відправити уряд Азарова у відставку?
Слабкі, дуже, дуже малоймовірно. Ми побачили, що за ці євроінтеграційні закони голосує сто дев'яносто п'ять людей, це максимум. Комуністи, вони зараз висловились проти, але насправді вони отримають хабаря якогось чергового, та кісточку їм кинуть, і вони заткнуться. Тобто,
Так, а от до чого такі дії опозиції, коли, в принципі, зрозуміло, що за це За недовіру уряду не проголосують.
Ну, вони ставлять відповідно до Конституції голосування за недовіру уряду, це звіт уряду, це він має відповідати, це інформаційний привід, це люди бачать. Люди бачать, розумієте, оте покращення, яке у нас відбувається. Я, е, взагалі фантастична ситуація. У нас четвертий рік покращення, покращило до того економіка, що е, місяця без кредита не можуть прожити. Це у нас таке четвертий рік професійне, професіональне покращення.
Я просто, е, я просто хочу зрозуміти позицію опозиції і якісь конкретні плани, тому що ми бачимо, знову ж таки, оці підписи за відставку уряду, які зрозуміло, що їх ну поки що неможливо реалізувати.
Ну, ви знаєте...
Це раз. Потім, знову ж таки, от вони пропонують зареєструвати ще один законопроект про лікування ув'язнених за кордоном. Ну, який законопроект щодо саміту вже поки ми, ми розуміємо, що часу нема вже.
Ні, ну, теоретично може бути позачергова сесія, але ну, це все зрозуміло, що е, це хапання за е, таку волосину, так би мовити.
Тобто ми розуміємо, що на даний момент в опозиції, ну, принаймні, ми не бачимо чіткого плану дій.
Це добре. Його ніхто не повинен бачити. Головне, щоб він був. І головне, щоб він був не один. І на такий варіант, і на такий варіант, і на третій, і на варіант, якщо прилетять інопланетяни і наведуть нам е, покращення в країні.
Добре, сьогодні п'ятниця, після шостої збираються люди. Ваші прогнози на вихідні. Залишиться Майдан стояти на вихідних? Субота, неділя?
Я думаю, що мітинг обов'язково має бути хороший в неділю, і я закликаю всіх киян, і особливо киян, але і мешканців інших регіонів прийти і засвідчити, тому що це буде дуже хороша демонстрація.
Ну, це не студія для закликів, насправді, просто можете, ми можемо свою позицію висловити, але це не студія для закликів.
Да. Я думаю, що буде, що буде добре більше за двадцять тисяч. І це буде для України унікально.
Дякую, пане Олександре. Олександр Палій, кандидат політичних наук, говорили про те, чого можуть домогтися українці за шість днів до саміту у Вільнюсі, якщо взагалі, звісно, можуть.